Віталія Портникова я не бачив в жодному прифронтовому навіть місті, навіть у Харкові. Я не пам'ятаю жодного. Я зараз просто констатую факти. Я... Це не хейт, це нічого такого. Просто я ні разу не чув, щоб Віталій збирав гроші якійсь бригаді, підрозділу і так далі на щось. Я бачу Віталія приклеєним дупою, на відміну від інших журналістів, навіть я подорожував цього літа Україною навмисно, щоб відчути дихання України. Віталія я не бачив ніде, окрім Львова. Але я до нього не підійшов, йому нічого не сказав, тому що Віталій блукає по Львову, ну тому що туди виїхала студія «Еспресо» свого часу. Не бачив я нічого, окрім цих умозаключень. Третій факт, який треба взяти до уваги, Віталій навчався все ж таки в Московському государственному університеті. Віталій працював і, можливо, працює зі структурами. Він відкараскався від своєї квартири в Москві, нібито він її не мав або продав, я не знаю. Він працює на Радіо Свобода, він працює на каналі «Еспресо», він працює, співпрацює там, де платять гроші, і він повчає всіх, як треба жити. І він розказує нам оці байки про фуфайки, які в мене викликають елементарну огиду, бо це геббельсівщина чистої води, коли двадцять відсотків правда, вісімдесят відсотків це брехня. І це наративи, які вкидаються, тому що Віталій Портников напряму пов'язаний з Миколою Княжицьким, який напряму пов'язаний з Сівковичем.